Привіт! І ми приїхали в занедбані готелі. Ось такі сферичні готелі, вони дуже прикольні.
Интересно посмотреть. Залезть еще. Какой красивый.
О, такі готельчики. Ось ці невеличкі готельчики. Але вони зачинені, тому що тут камера спостереження. Ми приїхали в комплекс іоносферних готелів. Ось такі готелі. Називається Bolwoningen. І дуже цікаві готелі тут. Дуже цікавий готельний комплекс. Ось такі міні-готельчики. Краще, мабуть, приїжджати взимку, тому що вони зараз дуже сильно в цих зарослях, і я не можу нормально зняти. Ось на фоні мене отакі готельчики. Начебто я потрапила десь на Марс. І вони, типа, як, як літаючі тарілки. Пробираюсь через кущі в своїх білих носках. Вітер дуже сильно заважає знімати відео, але ось такі іоносферні готелі на фоні мене. Частина з них занедбана, частина з них жила, бо ми бачимо там і штори, і відчинені вікна. От. Але вони дуже цікаві, оці готелі, дуже цікаві. Як начебто я потрапила десь на Марс або десь на якусь іншу планету. Ось я ще поближче підійду. Дуже цікава конструкція насамперед. І ось вони далі йдуть, ці готелі.
Вітер шумить, але воно начебто так і треба, щоб додати такої атмосферки апокаліпсису або урбантуризму. Ось я поближче підійду. Ну, ось такий комплекс. Готельний комплекс. І вже за кущами нічого не видно. А отут канал, як завжди. Але воно дуже поєднується класно. Природа, канал, купа дерев, мостик і оцей готельний комплекс. На жаль, ми не можемо туди зайти, тому що там це приватна власність і де-інде живуть люди, камери спостереження і де-інде є забор. Але я можу так вам відзняти. Ну, ось такі літаючі тарілки. Ось я йду по одній із стежок, і позаду мене отакі кімнатки або домики. Ну, дуже цікаве місце насамперед. Дуже цікаво.
Все, наш міні-сталк підійшов к кінцю. Ставимо лайки, пишемо свої враження щодо цих готелів. На жаль, нам не прийшлось проникнути всередину, тому що там дехто живе, дехто не живе, або камера стоїть. Тому чекаю ваші враження у мене в Діректі або в коментарях.